двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада проголошує незалежність України в Києві. В кінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики напали на Україну і захопили Київ. Тоді вся Україна була фактично окупована. На той час тривала Перша світова війна і в центральних держав не вистачало запасів їжі. Центральна Рада просила підтримки у центральних держав проти більшовиків, а взамін пропонувала експорт продуктів в Німецьку та Австро-Угорські імперії. В лютому був підписаний Брестський мирний договір. В зв'язку з цим радянські війська змушені були покинути територію України. Також були визнані Б Н Р, Кримська Народна Республіка та інші. Більшість людей не підтримувала Центральну Раду, тому Німеччина не була цим задоволена. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на з'їзді хліборобів вибрали Павла Скоропадського як гетьмана України. Українська Народна Республіка перейменована на Українську державу. Скоропадський почав реформу освіти, стабілізувалася економіка, почалися відкриватися школи та університети. Також Скоропадський хотів створити українську армію, проте Німеччина не підтримала цю ідею, бо їхні війська знаходилися на території України. З часом німецьке командування погодилося про створення армії в Україні, але це вже було запізно. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року центральні держави програють війну і німецькі війська виходять з України. Тоді розпадається Австро-Угорщина і була проголошена ЗУНР. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський підписує федерацію з Росією. Павло Скоропадський надіється, що Антанта, побачивши, що він підписав федерацію з Росією, поможе військами проти більшовиків.
Але Антанта не звернула уваги на федерацію. Український народ бунтує проти гетьмана, і Павло Скоропадський зрікається влади і втікає з німецькими прихильниками до Німеччини. А до Києва повертається влада У Ен Ер на чолі з Симоном Петлюрою та Володимиром Винниченком. І в той час більшовики нападають на Україну.